Доброго дня, ми з України. Сьогодні трішки рибалки, вже засиділися вдома, вже хочеться десь виїхати, спробувати на донку половити. Хоча воно ще не ловиться. У нас на річці воно вже лід майже розтав, але сьогодні проїжджав, бачу посеред річки якийсь рибак ще й досі рибу пробує ловити. Ну, думаю, це вже занадто. Риба дорожча, ніж життя. Лід тонкий. А я сьогодні поїхав трішки підкупився. Думаю, приготую оснастку. Можливо, через пару деньків з'їздю на річку, спробую на донку. І так, що я сьогодні купив? Купив я сьогодні такі крючки. Такі крючки. Ну, я завжди їх купляю. В минулому році купляв, але фанатік плотва, вісьмерка, але в минулому році я брав десятку. Ну, не було просто десятки в магазині, думаю, візьму вісьмерку. Вон там їх дев'ять штучок. Щось дванадцять з копійками стоять вони, коштують. Взяв таких два штучки. Зараз буду в'язати поводки, робити оснастку, вам покажу. Ну і купив, в мене то є, купив запасні дві кормушки такі. Одну на сто грам, другу на дев'яносто. Ну, смотря яка буде течія, якщо течія велика, то треба таку використовувати соточку. Якщо не велика, то й дев'яносто пройде. Думаю, візьму одну таку, одну таку. Так. <clears throat> О, і взяв, не знаю, що там плотва буде, плітка, що вона буде любити весною. Взяв універсальну таку прикормку креветка для донної ловлі з використанням всіх видів годівниць. Довготривала і так далі. Ну, знаємо всі, що риба вся любить креветку. Спробуємо дев'ятсот грам. Ну, стоїть, правда, шістдесят гривнів за дев'ятсот грамів. шістдесят гривнів, дев'ятсот грамів, так. Ну і що в мене тут є? У мене то з минулого року багатенько залишилося. Кормі... Кормушок теж є такі. Кормушечки. Я думаю, що вистачить. Так, і ось мій поролончик. Це в мене ще крючки, ну, поводки осталося, залишилися з цього, з карася. Тут крючок більший, отакий більший. Я їх не, ну, використовуватиму пізніше, коли вже карась піде. А зараз такі використовую. Ну, ось вони в мене залишились з минулого року. Отакі плотва.
Так, взяти один грузик. Пластилін нам поки що не потрібен. Кормаки також не потрібні. <clears throat> Основну леску використовую. Ну, це не реклама, не подумайте, що я там рекламую щось. Я нічого не рекламую на своєму каналі. Основну леску я використовую отаку нуль три, дев'ять кілограм. Ну, кілометр купив, її хватить надовго. Дешева, недорога. І леску для поводків я використовую отаку нуль два. Тобто основна нуль три, для поводків нуль два. У нас річка з корягами, там, з корнями, можна зачепитися дуже легко. Тому використовую обов'язково поводки, щоб як відірвав, то не всю оснастку відірвав, а відірвати тільки поводок і все. Не так буде обидно і жалко. Так, що нам потрібно? Розпочинаємо робити поводки. Так, ну, беру крючок. Це з минулої оснастки, там відірвані оснастки в мене були. Крючки залишилися з них. Так, відмотую лесочку. Так, ну, в'яжу, не знаю, хто як в'яже, я в'яжу крючки таким чином. Продіваю. Ні, не так, ось сюди. За зиму, за зиму вже <clears throat> і забув, як їх і в'язати, бачите? Так, продіваю, роблю петелечку. Трошки більше. Та всі вміють крючки в'язати, це я так просто показую. І роблю витків там чотири, п'ять. Так, і продіваю потім цей кінець, продіваю в цю нашу петелечку. Все, і затягую. Затягую. Таке вийшло. Не фокусує. Ну, зрозуміли. Так, остаток. Оцей кінчик відрізаємо. Є таке діло. <clears throat> Так, ну і на кінці, ну, беру сантиметрів шість. Роблю петельку. Роблю петельку. Зав'язую вузлик.
От таким чином. Все, і поводок відрізаємо. От тут зайве відрізаємо. Так, ще один вузлик. Я ж говорю, за зиму все позабував, треба два вузлики, не один. Щоб не затягувалося потім. При навантаженні, щоб не затягувалося. Два вузлики є. Готово. Ну і леску тут відрізаємо, де вона. Ага. Тут леску відрізаємо. Все, поводок готовий. Один поводок готовий такої довжини. З петелькою. Я їх сюди на поролончик отак чіпляю. Так, де тут? Отут будуть хай готові. Отак, один готовий. І так само продовжую з оцими усіма крючками. Та і ці, напевно, і ці всі зараз пороблю. І потім перейдемо до оснастки. Вже покажу, на яку оснастку я ловлю. Так, ну, ви, для вас буде це одна мить, а я в'яжу оці поводки. Так, продовжуємо. Нав'язав отакий рядок цілий поводків з крючків для плотви. Я їх використовую як на плотву, так і на синця. Первим, я думаю, що так як і в минулому році, первим піде синець, а потім плотва. Ну, зараз будемо робити оснастку. Вона однакова, що на синця, що на плотву. Маємо такі кормушки. Ну, в минулому році я робив грузик. Замість кормушки просто грузик без прикормки. Ну, на початок року, там вона, плотва і синець ще, мабуть, не дуже вони шевеляться. Не знаю взагалі, чи щось піймаю. Планую, планую поїхати завтра. Поїду на річку, спробую на пробу з'їздити. Ну, для того, щоб на пробу, то по-любому думаю, що буде потрібно прикормлювати. Тому буду робити із кормаком дев'яносто сотка. Та візьму дев'яносто грамовий, зараз там течія невелика. Я взагалі не знаю, чи там вода є. Чи шлюзи там відкриті, чи закриті. Ну, подивимось. Ладно. Беру такий кормак. Є у мене карабінчики такі маленькі. Карабінчики. Що ви не хочете випадати? Ага, є. Карабінчики і вертушечки. Такі вертушечки, щоб не закручувало леску. Беремо вертушечку таку. Ну, вони якісь тройні, у мене десь одинарні ділися.
Ну нічого, підуть і такі. А де ж я одинарні дів? Ну та ось одна є. Може, цю щас візьму. Нічого собі, яка вона туга. Беремо леску. Я вже показував кілометр лески нуль три. У мене є. На краю лески роблю петельку. Робимо петельку, щоб потім надіти, зачепити карабінчиком. Ну, я роблю так оснастку. Хто робить по-інакшому, робіть по-інакшому, по-своєму, я просто показую, як роблю я. І я сто відсотків знаю, що <clears throat> я буду з рибою. Ну, завтра, може, й не буду ще з рибою, тому що вона ще не шевелиться. А взагалі-то я знаю, що я весною наловлю плотви. Це буде на плотву оснастка. На карася <clears throat> оснастка буде інша. Ну, карась ще ждати й ждати. Чекатимем ще карася довго. Так, чіпляємо карабін сюди до кормушки. Кормушку. Кормушка є, застібаємо. Клац. Готово. Одна сторона, один край готовий. Відложуємо. Обережно, тут поводки вже запутались, сюди їх. Так, відмотую, ну, десь приблизно пів метра. Пів метра відмотую лески і відрізаю. Є таке. Сюди ми прикручуємо цей, прив'язуємо до крутілки, до нашої вертушечки прив'язуємо леску. Так, прив'язали до вертушки леску. На інший край карабін чіпляємо.
Карабінчик. Клац. І застібаємо. Клац. Цей край вже піде до основної лески, до, до, до спінінга, до катушки. Отак виглядає. Ну, карабін чи цей крутілка. Та нічого, я тут пласкупцями откусю. Десь у мене були одинарні. Не знаю, де дівся. Так, ну це пів метра у нас вийшло. Пів метра. Тепер беру від кормушки, відступаю сантиметрів п'ятнадцять. Ну, так десь. І роблю петлю. Роблю петлю. Клац. І ще один вузлик, щоб не затягувалася петля. І клац. Є таке діло. Раз. Відступаю ще сантиметрів п'ятнадцять і роблю ще одну петлю. Це друга вже. Клац. Затягуємо. Ще один вузлик. Так, що такое? Є ще один вузлик, затяжка. І відступаю ще з п'ятнадцять сантиметрів. І третій вузлик роблю. Треть... Не вузлик, а третю петлю, вибачайте. Роблю третю петельку. Так, на два вузлики теж. Вже дома не можу всидіти, вже хочеться поїхати на річку, хочеться вже закинути донку, оснастку. Так, і що у нас вийшло? Карабін, крутілка, петля, п'ятнадцять сантиметрів петля, п'ятнадцять сантиметрів петля, п'ятнадцять сантиметрів кормушка. І потім, ну, як я сказав, карабін чіпляємо вже до основної лески, там також петля на основній лески, та що на спінінгу. І на оці три петлі, що ми зробили, чіпляємо оці поводки. Ну, зараз причіплю. Взагалі-то я їх зразу не чіпляю, я їх чіпляю вже безпосередньо на річці. Раз. Хай зараз причепимо, щоб зробити вже одну вудочку до кінця. Ось не вудочка, а оснастку.
Так, беремо петлю і робимо, ну, знаєте, в народі кажуть, на удавку проділи, сюди проділи і на затяжку. На затяжечку вже хочеться плотвички. Оп. Така затяжечка. Такий поводочок. Основна леска нуль три, поводок нуль два. Зачепилися, відірвали поводок, взяли готовий поводок, знову на удавку сюди причепили і ловимо далі. Нічого не перев'язуємо, бо в нас вже все нав'язане, все готове. Так, ну і таким чином далі. Ще два поводки. Так, беремо петлю, продіваємо. Завтра планую, <clears throat> якщо погода дасть, бо зараз дощ. Завтра планую на Псьол з'їздити, подивитися, що там робиться. Так, другий є. І третій. Третій поводок. Ну, я роблю оснастку таким чином. Люди роблять там після кормака вже роблять поводок з крючком. Я постійно з року в рік роблю отак. І я знаю сто відсотків, що я наловлю риби. Ну, завтра то може і ні, а взагалі да. Так, і що у нас вийшло? Вертушечка, крутілочка ця, поводок. Ідемо далі. Знову поводок. Ось він. Далі поводок третій. І кормак. Кормак буду крильову цю, от крильовий пластилін оцей запихати завтра. Набивати крильовим пластиліном. А, і ще хотів показати. Зробити розпаковку. Прийшла мені посилка. Чому я так загорівся річкою? Прийшла посилка мені з AliExpress, замовляв я її місяць тому, прийшла посилочка. Зараз зробимо розпаковку. Я то вже розпаковував, вже дивився, що там є. Ну, вам покажу. Прийшли такі пакуночки. Made in China. І дивимось. Один, перший. Це в нас мотиль. Дивіться, який мотиль. Слизький, я не знаю. Ще й з якимсь запахом слизький такий, ну, жирний, знаєте, як ото жир. Тут його, звісно, пакетиків цих багатенько. Та я не считав їх, по-моєму, щось десять чи дванадцять я заказував. Таких пакетиків. В кожному пакетику там, он, дивіться, ну, не знаю, штук по тридцять, сорок, по п'ятдесят, мабуть. По п'ятдесят.
Так, мотиль є. Ну, завтра оце якраз мотилі пробуватимем. Він якийсь вонючий, якийсь слизький такий, руки жирні після нього. Подивимось, що, що він, як він буде себе показувати. Далі, наступний пакунок. Де ти? Наступний пакунок у нас черв'яки прийшли. От такі черв'ячки. Ну, вони невеликі, не довгі і не товсті. Ну, не такі, як настоящі. Вони не вонючі, кстати, я їх розпаковував, ну, відкривав. Вони не без запаху. Це мотиль з запахом. Не знаю, що так. Такі черв'ячки. Далі. І третій, останній пакуночок. Також я вже дивився сюди. Це опариші. Опариші такі натурального кольору, такого жовтуватого. Ну, такі, як вони і настоящі і є, справжні. Ну, тільки ж силіконові. Так. І опариш червоний. Також такий самий розмір, як і білий, тільки червоний колір. Ну, не знаю, завтра пробуватиму черв'яки не буду. Пробуватиму завтра мотиль. І, можливо, з білим опаришем бутерброд пробуватимем. Так, ну і все. Зустрінемося завтра ще на воді. Ну, це вже буде окреме відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємось на канал, пишемо коментарі, в кого є які думки. Ну і до зустрічі на воді. Всім ні хвоста, ні чешуї.